Слава Ісусу Христу! Знаєте, розмишляв над Словом Божим, і прийшли такі думки, що сьогодні, знаєте, спілкуючись з людьми на духовні теми, люди часто дорікають Бога, дорікають владу, дорікають всіх, кому тільки можна дорікати в той ситуації, до прикладу, яка відбувається в країні. І це нагадало таку аналогію із єврейським народом. Знаєте, коли Мойсей вивів євреїв із рабства, потім вони 40 років блукали по пустелі. І от наш народ, так само, як ці євреї, вже 33 роки незалежності, 34, блукає по цій пустелі. Чому, знаєте, відбувалися неприємності з цими євреями в пустелі? Чому 2 мільйона євреїв загинули? Тому що, перше, вони не приймали людину Божу, вони не приймали Мойсея. Друге, вони не приймали Слово Боже, вони противилися Слову Божому і не хотіли впокорюватись. Тобто гордість не давала їм можливості з'єднатися з Богом. І на сьогоднішній день церква апостольська, біблійна церква, мова не про релігійні якісь організації, являється тим самим Мойсеєм. Ким був Мойсей? Мойсей був голосом Божим, провідником між Богом та людьми. Церква апостольська так само являється провідником. Як сьогодні люди ставляться до церкви? В переважній більшості люди не чують голос церкви. Люди не хочуть каятись, як це було в євреїв. Люди хочуть бути з Богом напряму, як це було з євреями. І так далі. Людям не потрібна манна, людям не потрібно Слово Боже, людям не потрібна істина. Люди хочуть харчуватися чим завгодно. Я сам вирішую, чим мені харчуватись, які інформаційні потоки пропускати через своє життя, через свій розум, через своє серце. В цьому є ключова проблема. Коли ми почнемо слухати Слово Боже і приміняти його в своє життя, і жити по ньому, тоді почне мінятися наше розуміння, наше мислення, почне відбуватися нове народження, народжуватимуться люди згори. І чим більше народжених згори людей, тим швидше нас зупиниться цей колапс. Так як з другого покоління в землю обітовану війшли тільки Ісус Навін і Калев. І вони були провідниками. І неодмінно Господь пошле нам духовного лідера, якщо суспільство буде готове до цього. Тому що від того, наскільки духовний народ, від цього буде залежати і політична обстановка в країні. А якщо люди не хочуть мінятися, якщо люди живуть в своїх гріхах, то відповідно і це відображається і на владі, і на економіці, і на всіх рівнях. Тому давайте будьмо розумними і Навертаємося до Господа, тому що покаяння – це ключ до спасіння, покаяння – це ключ до миру, покаяння – це ключ до любові, до наближення до Бога, тому що гріх – це єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.